У Буську організували досить цікаву виставу. Тему продовжить Василина Куть.
У Буську у Народному домі відбулася вистава "Гарбузове сватання". У виставі було показано, як дівчина готувалася до сватання з хлопцем.
Довго була. Я вже й вареничків наварила, а тебе все нема.
Ходила, мамо, на базар та купила дещо. Ось стрічки у коси.
Ой, лиш би гроші стратити.
Та такі яскраві кольори, тітонько, що й напевно собі і куплю. І рожеві, і жовті, і білі, а оранжеві.
А під стрічками ще що?
Віночок.
Віночок ще й.
А уявіть собі, тітонько, як візьме Наталка віночок стрічками та вийде вечором на вулицю, то від хлопців відбою не буде.
А найкрасивіший, можливо, Роман. Та є засватає.
А тут, бачите, тітонько, Наталка і хустку купила. Бач, яка? І скажи, що не гарна.
Та ж, мабуть, і дорога. Та ж навіщо ти, Наталко, гроші тратила?
Та велика, тітонько, та модна така, з яскравими квітами. Тепер усі такі носять.
Та скажи ж ти мені, Наталко, та навіщо ж тобі ця хустка?
От так скажи, навіщо? Отлучиться чоловік.
Зашле старостів.
Та які старости?
За історією, дівчину кличуть ввечері на вулицю до хлопця з надією, що вона зустріне своє кохання.
Наталко, виходь вечором на вулицю.
Хлопці казали, музика буде.
Прийду, коли батьки пустять. Можливо, там зустріну Романа.
Удару плає, тьохну пісню соловей загає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вечорам в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Сама дівчина не вміла нічого робити, ні варити їсти, ні прибирати в хаті, і до неї не підходили знайомитись. Тому і хочуть посватати дівчині хлопця, за якого має вийти заміж.
Може, підеш за Данила. У нього серце добре-придобре, стрункий, як та тополя. А що привітний, як сонечко ясне.
І дурний, як сало без хліба.
Та ж не в розумі дитину щастя дівоче і жіноче сімейне. Тю!
Ой, ти, дівчино, очима блудиш, сама не знаєш, кого ти любиш. Ой, знати знаю, кого кохаю, тільки не знаю, з ким жити маю. Чистим високим, тим кароким, чистим низеньким, чорнобривеньким, чистим високим, тим караоким, чистим низеньким, чорнобривеньким. Мабуть, я піду, нічого з того не вийде. Ой.
Тітко Параско, а чому ви про Романа не згадуєте? Можливо, я б і погодилась піти за нього заміж.
Та от тільки не знаю, чи він захоче тебе брати. Але попробувати, думаю, можна.
Далі дівчині сватають хлопця Романа.
Аби засватати вашу Наталку за нашого Романа.
А щось мої ясні очі та й не бачать між вами Романа.
І не побачать, кумцю, допоки Наталка та й не передасть Романові хустку вишивану на знак згоди на весілля.
Що ж, дядьку Степане, ми до вас прийшли не сидіти, а говорити і сватати вашу дочку.
Та я якось цей рік не намірявся її віддавати.
Та в мене й навіть немає нічого приготовлене, щоб цього року весілля гуляти.
Та вам її до віку не держати, а треба віддавати.
Ось-ось, як кажуть в народі, свіжу рибу зразу подавай, а дорослу дочку швидше заміж віддавай.
А як же?
Бо дівоча краса швидко згасає.
Ну, звісно, нам вашого хліба і достатку не рахувати, а за того парубка, думаю, таки варто віддати.
Люди добрі. Ти, Наталко, не навчишся шити, вишивати, прясти, ткати,
Ой, лишенько мені.
смажити, варити і пекти. О!
Люди добрі, та що ж ти говориш моїй дитині?
Я зістарюсь, поки всьому цьому навчусь.
Та хто ж її заміж тоді візьме?
Та ж вона як троянда.
Головна героїня Наталка вчиться хатньої роботи, щоб її взяли заміж. Зрештою, навчилась Наталка вишивати, готувати вареники, і згодом усі хлопці біля її хати кружляли, ніби бджоли біля меду.
Свою долю. І знову було сватання, яке закінчилося гарним весіллям. Та ще довго вона згадувала своє перше, та й невдале гарбузове сватання.
Василина Куть, телеканал Броди online.